Друзі, всім великий привіт. Запрошуємо на центральне протистояння. Зокрема, дуже мотивований Всеволод Лисичук. Були близькі минулого тижня обіграти Scout Gaming Group, однак зазнали краху. Ну і втрачають достойні шанси. Набігає Копак на правій кромці. Удар в ближню стійку, м'яч у сітці один нуль. Нічого собі, Андрій Скиба взяв на себе ініціативу та на четвертій. На вістрі атаки Нептун готується до свого двобою. Ще один вистріл серед. Дуже подобалась гра SoftServe у такий час. Зараз Стень розвертається, пробиває у дальній кут, однак Володимир Нестеровський йде вперед. Олег Синишин. І знову Данилович. Тут непорозуміння в дії гравців команди Agiliway. Стень скористається помилкою. Ні. Зажував м'яч. Виконує передачу в одному квартеті. Скиба. Важко було зупинити кулю тайм-аут. Вирішив взяти Олександр Дудаш за дев'ять хвилин та п'ять секунд до свистка. Брання. Позиційна вже атака від SoftServe. Севрук. Криховецький. Неточна ліва нога. Горощук. Небезпечних епізодів, а також і білими шортами на фоні партнерів по команді. Більшість виступає у чорних тонах. Передача Саламаха! Момент іще удар! Стійка! І отримати свій кубок, якщо візьме звиття. А чому на трибунах? Бо зіграє Global Logic проти Оверги. Гол один один! Нічого собі, Олег Колісніченко. Можливо, один із найкурйозніших м'ячів у другій частині. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму дебютного поєдинку сьогоднішнього ігротил. Відповідають своєю атакою. Білочорні, Краховецький. Удар в ближній кут був, здавалось, мінімальний. Передача. У центр. Удар і м'ячу. Втягувати свого гравця до одноклубника. Севрук, вихід два в один. Момент іще отак чітко грає у цьому епізоді. Свято для сьогоднішніх команд, оскільки вони полюбляють діяти від оборони моменту турніру планети, в якому бере участь тридцять шість команд, ну і серед них наша українська футбольна дружина. Ліворуч. Данилович уже не вперше в сьогоднішньому м'ячі елегантно п'ятою виконує пас на партнера. Данилович. Хороша нагода! Забиває Андрій Данильченко! два один! Кутовий спрацював. Agiliway повів рахунок. Передача на правий фланг. Григорій Севрук пробив з носка пониження у класі. Натомість може Данильченко допомогти взяти кубок. Власюк на лівий фланг. Набирає хід Краховецький. Його удар повз ворот не поступається. Буфол з боку Юрія Скиби. Чухне.
Передача на Олега Стеня, пусті ворота, м'яч у сітці, два два. Прекрасно зараз Олег Стень. Після пасу Павла Чухни. Це втілити у життя. Стень. Стень, що ж ти витворяєш, Олег Стень? Забиває у цьому три два. Прекрасно розібрався Олег Стень і тайм-аут. Олега Стеня, Горощук. Стень. Стень хотів оформити хет-трик, однак не вдає. Відкривається попереду, йде закидання вперед, Стень головою проти Андрія Данильченка, однак хлопця Олександра Дудаша. Ну а попереду Мастер ай ті Ліга. Техмеджик проти Нептуна.